Кожному по кармі його, дуже хороша карта справедливості, кармічної розплати, кармічних, прийшов час, це, знаєте, платити по рахунках. Гарні новини для України. Так, перша карта в нас. О, тут така, до речі, хороша карта, вона називається «Подолання перешкод і обмежень». То вже добре. Я ще так хотів додати, вони ще мають за наш вихід з Курщини зробити висновки, так? І багато повернути нам нашого. Туз мечів. Туз мечів – це вихід із різних таких глухих кутів і таких, скажімо, безвихідних ситуацій. Цікаво. Розв'язки важливі. Далі, Діва мечів. Це про, такі, знаєте, нову надію. Мені ця карта. Вона дуже гарно намальована. Тут така ніби, типу, дівчина зображена, і там, як з тої дівчини, типу, як туди зона серця, як вилітає такий, типу, як птах, така енергетична така сила. І от теж, якби йде про якісь ще важливі розмови, про важливі рішення і про важливі зміни. Бо мечі – це коли приймається щось кардинальне і запускається в дію, а не просто поговорили, а толку. Далі йде в нас карта. Внизу вже. Те, що внизу, те, що поступово мало би відходити. Це якраз те, що про конфлікти, про розпалювання конфліктів і ще якісь ворожі наміри, плани, які там би вони хотіли реалізувати, їхній крах. Далі, карта майбутнього ближнього, дружнє єднання, тут у нас трійка кубків. Це коли в правильних коаліціях, в правильних союзах обговорюються ті речі, які дають правильний результат. Бо трійка кубків – це результат, який можна, відсвяткувати, порадіти. Навіть якщо спочатку він не буде таким, як ми хочемо, а він не буде ще поки таким, як ми хочемо, все рівно є ці аспекти, які для нас зараз важливі, і вони мусять відбутися, але це не означає їхню однозначність і незмінність, я на тому наголошую. Тому навіть коли ми почуємо спочатку те, що нам і не зовсім цілісно сподобалось, це не означає, що так залишиться вже назавжди і без змін. Пам'ятайте про це. Так, наступна карта, туз кубків. Така дуже сильна рука допомоги і дуже сильна така якась, як кажуть, благодать, наповнення, повна чаша. Сильні такі карти. Рицар жезлів, натхнення бажанням, ініціативи, які заохочуються і підтримуються. Перша інформація, яка важлива по цьому питанню, щоб теж продемонструвати свою силу і показати, що, типу, а ми нікого не боїмося. Ну, тобто, що немає в нас страху і готовність до демонстрації сили.
От. Ну, перша карта, до речі, так іде карта імператриця, далі 6 кубків, далі в нас двійка кубків і карта 7 жезлів. Ну, такі якби мотиви, скажімо так, доблесні, благородні, і карта колісниці. Тобто ми показуємо, що ми собою являємо, що ми можемо, певну свою якраз точку сили, і будемо її готові застосовувати, якщо це буде необхідно, бо є карта колісниці. От. А далі просто спостереження. Чи є з цього толк, допомога, вигода для України? Карта повішеного, ну таке, режим очікувань. В чомусь є, в чомусь це нема. Аркан Маг, те, що може себе проявити ближнім часом. І карта, власне, руху, результату, ініціатив та підтримки. Принцеса жезлів і трійка жезлів. Тобто навіть те, що зараз ще не проголошено явно офіційно або відтерміновано, з часом може для України реалізуватися. Тому дати гідну відповідь і відсіч тим, хто починає себе, як то правильно, строїти таких незрозуміло яких там авторитарних і непереможних там, і не знати яких там лякаючих тих всяких правителів, то тут якби таке слово, якби слово сили є. Ну, такі меседжі робляться не просто так в даній ситуації. Чи вони сприймаються і чуються там, де це треба? Так, бо є карта імператора. Значить, хто має це почути, почує обов'язково. <clears throat> Непомітно це не пройде. Так, давайте подивимося ангельський. <clears throat> Вчора в рівнодення теж робив цікавий розклад про майбутнє України. І дуже багато карт, знову ж таки, випадають хорошими. Вже би тільки хороші прогнози збувались, знаєте, тільки хороші. Я так цього хочу, вже тільки хороші прогнози робити, щоб все було класно, якось так, аж, аж радісно. Так, тут у нас карта вибору. Тобто, ну, це якраз певне ще роздоріжжя, що вибрати. Тобто таке враження, і той варіант не дуже добрий, і той варіант не дуже добрий, але є така фраза, що із двох зол вибирають лучше. Ну, скажу російською мовою, бо так мені ця фраза прийшла, а як вона українською, то якось там є якийсь правильний переклад. Ну, коротше, із двох зол вибирають лучше. Тобто і це не дуже добре для нас, і те не дуже добре, але з цих двох варіантів прийдеться щось зараз вибрати.
Так, далі. Шість кубків. Основуватись на попередньому досвіді, брати його до уваги і шукати підказки в минулому. Ось про що дана карта. Навіть ті раніше, які мали би бути реалізовані, думки, проекти, а не реалізувались, зараз є шанс для їхньої реалізації. Далі, король мечів – це допомога і земних сил, і вищих сил, при тому ті, які себе явно, славно не показують. Це те, про що я говорив неодноразово, навіть на тамтих переговорах. І то там і Британія була присутня, потім вже це сказали, так, ну, допустимо, там якось незримо помагала, щоб не було більше конфліктів. Тут не виключено те саме присутність ще в тих всіх процесах Британії або тих, хто дійсно сильно може нам допомогти, ну і допомога від вищих сил. Так, ті, хто нас допомагають нам і поважають. Далі. Кожному по кармі його, дуже хороша карта справедливості, кармічної розплати, кармічних, прийшов час, це, знаєте, платити по рахунках. Знаєте, яка мені на днях прийшла фраза? Зараз, щоб я її... Це теж в енергопрактиці була. Я собі її аж записав. Зараз вам продиктую її. Це буквально от пару днів тому. А фраза прийшла така, бо її треба дослівно процитувати. Що з цього світу забиратимуть тих, хто проти справедливості, правди, миру і проти України в тому числі. Така гарна фраза прийшла. Прям забиратимуть з цього світу. От. Так що тут про встановлення закону вищої справедливості. Дуже файно. Так, далі в нас королева Пентаклів. Знов маємо, дуже часто в наших розкладах фігурує ця така панянка, бо королева Пентаклів – це важлива допомога матеріальна, фінансова, важливе покровительство теж для України, ще якесь жіноче цікаве. Ну, карта хороша, в принципі, претензій до неї нема. Ще одна карта. Любовна така. Двійка кубків, про любов нас, про любов, про такі якісь, бачите, теж все-таки домовленості, про комунікацію, про такі аспекти, що нарешті, отак як я кажу, від переходу від якихось просто слів до якихось дій в союзах, коопераціях. Ну і це ще про новий союз. Постійно ця енергія нового союзу нікуди не зникає. Ну і сьогодні карта дня в нас колісниця. Дуже часто в нас з'являється і ще раз в нас з'являється. Колісниця – це, власне, рух. Тут написано три слова, так? Визнання, сила волі і перемога. Вікторі. Рух і перемога. Ну, тобто, Все якось так дуже, дуже гарно. Навіть від вчорашнього дня карта, я можу сказати, навіть трошки і посилилась. Ну і енергетичні Таро Ошо, теж 5 підказок, що по енергіях. Бо загроза ще є, і вчора, до речі, ці карти теж це показували. Але від загроз до чого ми рухаємось? Карта висвітлюється. Нове бачення, тут такий аркан, і кожен має це нове бачення застосувати. Оця карта вчора була. Спроба ще на нас нападати, спроба звинуватити, спроба викликати відчуття провини. Карта ця ще не пропала, вчора вона теж була. Далі йде, але ми справимось, бо карта йде така тихомирення, буденність. Далі карта прорив, ну це дуже сильна карта, прорив наш. І ой, це взагалі чудесно. І знов у нас карта перемоги. Це така, бачите, знов чудесна карта. Вчора її не було, сьогодні вже є. Успіх, слава, щастя, перемога, тріумф – це шестірка жезлів. Ну, більше тягнути не будемо, бо хай вже буде так. Хай буде так. На хороших цих картах завершуємо хороші новини сьогодні для України. І хай їх буде побільше, і класні, і сильні. Хай всі хороші слова сьогодні сказані максимально будуть реалізовані.